Вітаю вас на каналі Біженці Німеччині, я Міла. Сьогодні у нас вийде друга частина інтерв'ю з Оксаною, яка є керівником ейч ар-відділу в німецькій логістичній компанії, а також є аусбільдером. Хто не дивився першу частину, обов'язково послухайте, там надзвичайно багато не лише цікавої, а й корисної, прикладної інформації. А друга частина нашого інтерв'ю буде складатися із питань моїх підписників в Інстаграм. До речі, на цьому моменті я просто ще пропишу свою сторіночку в Інстаграм. Якщо ви досі не долучилися, будь ласка, приєднуйтесь, тому що там щодня викладаю цікаву, корисну, важливу інформацію. І також пропишу ще сторіночку Оксани, вона також веде активно свою сторінку в Інстаграм. Долучайтеся до нас обох. Отож, перейдемо до питань наших підписників. Знову хочу привітатися з Оксаною. Оксана, ще раз тобі привіт.
Вітання усім, я рада бути запрошеним гостем та ділитися корисною інформацією.
Якщо людина хоче робити аусбільдунг, з чого їй потрібно почати?
Найперше, що варто зробити, це визначитися, яку професію ви хочете здобувати. Де шукати Ausbildung? Найперше, це сайт Agentur für Arbeit, там ви можете знайти всі Ausbildung в вашому місті, або просто ви можете в пошуковій стрічці Google написати Ausbildung, потім назву її, тобто яку ви хочете, і ваше місто. І, відповідно, там ви знайдете всі підприємства, які пропонують навчання за системою Duale Ausbildung. Це перший крок, тобто ви знайшли підприємство, наступний крок – ви пишете резюме, подаєте резюме в це підприємство. Якщо вас запросили на співбесіду і ви змогли переконати фірму, з вами підписують контракт. Після цього фірма реєструє вас у школу, в професійну школу, куди ви будете ходити. Тобто вам не потрібно самостійно шукати школу. Також фірма реєструє вас на всі іспити в торгово-промислову палату, тобто вам не потрібно також цим окремо займатися. В деяких професіях конкуренція дуже велика, тому відправляйте багато резюме, велику кількість фірм. Але починайте це робити, якщо ви хочете в вересні двадцять четвертого року йти на Ausbildung, вам потрібно починати пошук вже в січні, в лютому місяці, тому що найкращі підприємства, найкращі місця потрібно займати відразу. Якщо ви подивитеся зараз на вересень цього року, якщо ще є Ausbildungsplätze, то це може означати, або вони просто не знайшли ацубі, тому що їх не вистачає, або просто це дуже погана фірма, куди ніхто не захотів іти. І тому це місце залишилось незакритим цього року.
Скажи, будь ласка, а доєднатися до навчання на Аусбільдунг можна посеред року чи лише з першого вересня?
Звичайно, в деяких випадках вам можуть дозволити доєднатися до навчання. Наприклад, якщо навчання стартувало у вересні, вас ще можуть десь в жовтні, в листопаді ще приєднати до цього класу, ви можете навчатися. Відповідно, вам потрібно буде наздогнати все те, що ви а, пропустили. Якщо говорити посеред року, наприклад, уже коли пройшло півроку навчання, то це складно, але не неможливо. Я думаю, що це залежить від професії. Якщо в цій професії дуже потрібні робітники і фірма домовиться зі школою, то вас все-таки візьмуть. Тобто є, я знаю про такі випадки, що людей брали навіть посеред року.
Наступне питання. Якщо я класно володію англійською мовою, але не знаю на достатньому рівні німецьку, чи можу я знайти для себе Аусбільдунг англійською мовою?
Можливо, ви недооцінюєте свої знання з німецької мови, і якщо у вас вже є рівень бі один, то ви спокійно можете робити Ausbildung в більшості професій. Звичайно, знання англійської мови – це лише величезний плюс для вашого резюме, тому що більшість німців теж володіють англійською мовою, і це буде вам таким допоміжним інструментом для того, щоб спілкуватися з вашими колегами. Також є Ausbildung, кореспондент іноземних мов, де, звичайно, англійська мова теж дуже потрібна, а німецьку вам потрібно буде вже потім в процесі підтягнути.
Як цікаво, ніколи не чула, що є навіть такий Аусбільдунг. Наступне питання. Я вчитель за освітою, в Німеччині хочу працювати вихователем. Повинна я робити Аусбільдунг?
Професія вихователя – це окрема професія, яку ми здобуваємо теж за системою Ausbildung, і вона дещо відрізняється від усіх інших, тому що професія вихователя проходить здебільшого теоретично, і ви робите лише в третьому році навчання вашу практику в дитячому садочку. Тому, звичайно, якщо ви хочете працювати в дитячому садочку і отримувати відповідну заробітну плату на рівні інших працівників, вам потрібно мати Ausbildung, тому що до роботи з дітками не допускають будь-яких людей. Якщо ви просто помічник в дитячому садочку, ви можете працювати без освіти, тобто вам, вас уже зараз, напевно, можуть взяти. Якщо ви хочете бути повноцінним вихователем, вам потрібно пройти Ausbildung, яка триває три з половиною роки, і останні роки вона практична, а перші роки вона дуже теоретична, тобто ви проходите schulische Ausbildung, шкільна освіта.
Якщо немає шкільного атестату, залишився на окупованій території, але є університетський диплом, чи можу я піти на Аусбільдунг?
Так, звичайно, якщо у вас є диплом про вищу освіту, то це лише підтвердження того, що ви до того відвідували якусь школу. Тому не хвилюйтеся, оформіть своє резюме, напишіть в мотиваційному листі про те, що, на жаль, диплом не зберігся, і відправляйте його, і тримаю з вас кулачки, що вам відповіла якась фірма, куди ви зможете піти навчатися.
Як обрати для себе Аусбільдунг, якщо я інженер-оптотехнік за освітою, десять років працювала в банку, а мені хочеться піти на фізіотерапевта?
Для мене найголовніший меседж в цьому запитанні – мені хочеться піти на фізіотерапевта. Якщо вам хочеться, то, будь ласка, ідіть і вивчайте цю професію. Ви навчалися на одну професію, працювали в іншій, і ні одна, мабуть, ні інша професія не відповідає вашому призначенню, вашому поклику серця. Тому якщо вже зараз у вас є можливість опанувати нову професію в сфері фізіотерапії, а вона дуже в великому попиті, то, будь ласка, не вагайтеся, ідіть це робіть. І, до речі, ця сфера не вимагає дуже великого знання німецької мови, вона вимагає більш таких практичних навиків, і ви зможете сто відсотків отримати місце, навіть якщо ви вже зараз, хоча вже, вже навчання почалося, вже вересень, я думаю, що ще місця на такі Ausbildung є не зайняті, ви можете ще шукати.
Яка різниця між Ausbildung і Umschulung? Плюси і мінуси.
Аусбільдунг – це ваша середня професійна освіта, тобто ви навчаєтесь, отримуєте в кінці сертифікат про те, що ви фахівець в певній сфері. Umschulung – це перекваліфікація. Якщо, наприклад, у вас була вже Ausbildung, ви працювали в лікарні медсестрою, але за станом здоров'я ви не можете продовжувати працювати в цій е, сфері. Тому ви робите Umschulung, наприклад, на секретаря, на офісного працівника. Цей Umschulung буде тривати два роки, і, відповідно, вам потрібно буде в кінці здати теж іспити. Є, звичайно, професії, які дуже схожі одна на одну, і коли ви будете робити Umschulung, то ви зможете, наприклад, замість двох років лише один рік навчатися. Це стосується, наприклад, якщо ви були офісним працівником, а ви хочете спеціалізуватися на чомусь іншому, і, відповідно, ви можете перекваліфікуватися і піти в цю сферу. Тобто це два різних поняття. Ви не можете зробити Umschulung, якщо у вас немає Ausbildung. Тобто, якщо у вас немає жодної професії, то Umschulung ви зробити не можете. Якщо у вас була будь-яка професія, то ви можете потім перекваліфікуватися. Також можете звернутися до Jobcenter або Agentur für Arbeit і вас проконсультують.
Чи можна піти на Ausbildung після Mittelschule в чотирнадцять років?
Ні, на жаль, це дуже зарано. Аусбільдунг ви можете почати з п'ятнадцяти років. Офіційно закон дозволяє починати будь-яке працевлаштування з п'ятнадцяти років, і також потрібно врахувати, що ваші батьки мають дати на це згоду. Тобто ви не можете підписати контракт з фірмою без згоди батьків. Дуже важливо те, що кожному ацубі, якому не виповнилося вісімнадцять років, потрібно щороку проходити медогляд для того, щоб фірма була впевнена в тому, що людина і психічно, і фізично здорова. Після вісімнадцяти років цей огляд не обов'язковий, це вже за вимогами фірми.
Чим відрізняється Ausbildung від Berufskolleg? Чи можна здати після нього Abitur?
Що стосується Berufskolleg, то там ви можете здобути певний шкільний атестат, або це може бути на рівні Hauptschule, або Realschule, або це може бути також Fachhochschulreife, але це не Abitur. Тобто після Berufskolleg, якщо ви навіть отримуєте найвищий сертифікат, він все одно буде шкільним, і ви зможете навчатися в багатьох професіях, але не в усіх. Тобто Abitur вам дозволяє навчатися в будь-яких університетах, а після закінчення Berufskolleg то ви не зможете піти на всі професії, які ви хочете. А також варто зазначити те, що після закінчення Berufskolleg у вас буде лише певний профіль, який ви інтенсивно вивчали. Наприклад, це буде економіка, або це будуть мови, або це буде ай ті, але це не буде закінчена освіта. А коли ви робите Ausbildung, то це вже, відповідно, середня професійна освіта, тобто у вас буде диплом. Після Berufskolleg у вас буде просто шкільний диплом на певному рівні.
Duale Ausbildung und duales Studium – це одне й те саме?
Ні, це не одне й те саме, тому що Ausbildung – це середня професійна освіта, а Studium – це вже, звичайно, вища освіта. Але що в них спільного, це те, що і Duale Ausbildung, і Duale Studium, вони проходять за системою подвійного навчання, що означає, що ви половину вашого часу знаходитеся в школі, половину на підприємстві. Якщо ми говоримо про Duale Studium, то це найбільш такий класичний приклад, це ті люди, які навчаються, наприклад, в таких супермаркетах, як Lidl або Aldi. Там дуже популярна ось ця система дуальної освіти. Тобто люди відвідують університет, але одночасно вони мають дуже багато практики саме в філіалах. І ці люди потім стають керівниками в Lidl. Тобто вони не будуть просто продавцями, а вони вже будуть організовувати ці всі процеси.
Коли починаєш Аусбільдунг, Jobcenter перестає виплачувати соціальну допомогу, яка зараз є у українських біженцях по параграфу двадцять четвертому.
Jobcenter перестає виплачувати цю допомогу, але потім ви переходите до Agentur für Arbeit. І, відповідно, вам там потрібно буде поставити запит на допомогу. Цей запит називається Ausbildungsbeihilfe. Переглянуть ваші кошти, переглянуть те, що ви отримуєте під час Ausbildung, подивляться на ваші витрати, на, на ваші, на вашу орендну плату, і, відповідно, буде приходити певна сума доплати. У мене зараз є конкретний приклад. От цього року я допомагала студенту з України, який піде навчатися на Ausbildung, поставити запит на Ausbildungsbeihilfe. На жаль, ще результатів немає, тому що ми очікуємо відповіді від Agentur für Arbeit, але коли ця відповідь прийде, я можу в коментарях написати, скільки він отримає під час Ausbildung і яка буде сума допомоги від Agentur für Arbeit.
На кого навчається цей студент?
Цей студент навчається на автомеханіка, до речі, ця професія теж в попиті.
Де проживають студенти під час навчання і чи є якісь виплати на житло?
Зазвичай студенти проживають у себе вдома, тобто там, де вони зараз і проживають, тому що коли ви знаходите підприємство, воно зазвичай десь поблизу вашого міста, і, відповідно, ви можете щодня туди їхати там двадцять-тридцять хвилин. Якщо ви, звичайно, обираєте собі навчання, ви живете в Берліні, ви хочете навчатися в Мюнхені, то вам потрібно буде туди переїхати і знімати квартиру. Якщо ви проживаєте, наприклад, в Мюнхені і ви маєте Block-Unterricht, це означає, що ви е, три тижні в школі, а три тижні на підприємстві, і ця школа може знаходитися десь далеко від Мюнхена. Тоді там є на місці гуртожитки, і, відповідно, ви можете там проживати, і Agentur für Arbeit заплатить вам кошти за дорогу і також проживання в цьому гуртожитку, або це зробить підприємство.
Чи реально піти на Аусбільдунг в п'ятдесят чотири роки? Питаються у мене українські біженці, чи візьмуть у такому віці.
Я скажу так, це реально, але буде складно знайти підприємство. Наприклад, якщо ви бухгалтер і цьому підприємству дуже потрібен бухгалтер, то вони вас візьмуть з руками і з ногами, тому що вони будуть розуміти, що ви вже принесли стільки досвіду і вам потрібно лише трошечки довчитися для того, щоб ви розуміли німецьку систему бухгалтерії. Тоді, звичайно, вас візьмуть. Якщо ви хочете повністю нову професію опанувати, то я думаю, що більшість фірм вони будуть трошки скептично до цього ставитись, але нічого неможливого немає. Шукайте і знайдете.
Чи можна змінити параграф двадцять чотири на інший на підставі Ausbildung чи Duales Studium?
Так, звичайно, коли ви отримуєте ваш контракт, що ви будете проходити навчання за системою Ausbildung, вам потрібно буде звернутися до міграційної служби, де вам змінять параграф. Відповідно, ви знову будете офіційно перебувати в Німеччині, але вже в зв'язку з навчанням.
На цьому наше інтерв'ю, яке триває вже годинки три, ми будемо закінчувати. Я хочу щиро подякувати Оксані, тому що це, на мій погляд, просто ходяча енциклопедія. Людина, яка розказала безкоштовно те, за що люди беруть надзвичайно великі гроші на своїх консультаціях. Тому і ви подякуйте, подякуйте Оксані, подякуйте мені за мою роботу кількома євро на картку, скільки хто може надіслати, скільки хто хоче надіслати. А якщо у вас немає такої можливості, то, звичайно, ви можете подякувати просто в коментарях.
Дякую всім за увагу. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, я по можливості буду відповідати на них.
Супер! Пока!